Добрий ранок. Чудовий сонячний ранок. І ви на традиційній тайм-менеджмент зарядці. Я Анна Захарова, експерт з тайм-менеджменту компанії BogushTime. І сьогодні буду з вами і пропоную на ранок тему для обговорення підґрунтя, опори, підтримка, ті речі, які нас посилюють, які нас надихають і які на нас впливають. Мені здається, що з самого дитинства ми вже опираємося на якісь речі, але просто не усвідомлюємо це. Спочатку це батьківська любов, безумовна батьківська любов, і це є нашою підтримкою, опорою. Ми ще можемо про це не знати, але вона є. І це як наше підґрунтя. Потім це опори якихось установ соціальних, до яких ми, проходячи шлях по життю, стаємо більш дорослими, вступаємо, і там є вже інші опори, якісь соціальні опори, які нас підштовхують до тих або інших вчинків, впливають і створюють якісь такі вже наші власні установки, які нас тримають по життю. І ми знаємо, що це з нами, що це наше, і віримо в те, що це може нас десь збалансувати. Також такою опорою або підґрунтям можуть бути зовсім інші речі. Речі, які навколо нас, але ось з такого боку, можливо, ми їх не розглядали. Як часто люди, навіть коли керують автомобілем на дорозі, зупиняються обабіч дороги і роздивляються природу. Про що це? Це про те, що природа надихає. Можна подивитися з вікна автомобіля, можна подивитися прям власноруч, да, підійти до лісу, до дерев, поспілкуватися. Адже так цікаво, я сьогодні зранку йшла і замислилася, що кожна галявина – це ж окремий всесвіт. Там є ґрунт, на ньому щось росте, навіть якщо ми це не помічаємо очима. І там є життя, якісь комашки, букашки, ті ж рослини, там цілий всесвіт у такій звичайній галявині, здається, да? І споглядання теж може бути підґрунтям, тому що розуміємо, що життя воно триває, воно триває кожну хвилиночку. Навіть якщо це зимовий період і є якесь завмирання, але воно умовне досить, тому що потім Настає весна, не така, як у нас зараз, але вона приходить, і природа розквітає, дерева розквітають, бруньки розкриваються, і ми відчуваємо, як плине час, як рухається життя. І отут такий момент, що я хочу для себе у цьому русі, у русі життя. Що я хочу, щоб сталося через 5 хвилин, через годину, через рік. Наприклад, так? Подумати. Тому що життя завжди в русі. Помічаємо ми цей рух чи не помічаємо, це вже інше питання, і це питання на поміркувати. Чому ми не помічаємо життя навколо і чи помічаємо, як ми живемо? І хочеться ще сказати, що такою ж опорою може бути здоров'я, фізична форма. Тому що якщо ми не в настрої, не в гуморі, у нас болить зранку голова з якоїсь причини, ми не можемо щось робити продуктивно. Ми впадаємо в якоїсь ступені бездіяльність, в очікування, да, поки чи якісь вправи подіють, а може це якась стороння допомога. І це показник того, як на наше життя впливає стан здоров'я. А якщо ми фокусуємося на нашому здоров'ї, займаємося фізичними вправами, слідкуємо за харчуванням, наше тіло здорове, і воно підтримає нас. І ми можемо розраховувати на те, що ми спробуємо, і в нас вийдуть якісь сміливі, неординарні речі, які ми раніше не робили. А ось я сама собі проспорила, не знаю, як по-іншому слово підібрати, і 2 дні вимушена була присідати по 100 разів. Не те, щоб це велика цифра, да, але якщо ти це не робиш регулярно, то це дуже відчутно насправді, що фізична форма потребує такої ж уваги і може стати у відповідь підтримкою або підґрунтям, від якого ти можеш відштовхуватися. Це як марафонці або спринтери, ті, що займаються бігом спортсмени, вони мають опору у вигляді спеціальних таких трикутничків, вони від цієї опори відштовхуються і надають своєму тілу в просторі поштовх і продовжують нарощувати цей ритм руху. І як же ми можемо от так само кожного разу, коли ми щось задумуємо, мати опору, щоб не відштовхуватись від, ну, пробачте, кисіля, да? Що для того можна зробити ще, крім споглядання природи і усвідомлення, що життя йде, а яка наша в ньому участь, пасивна, активна, і чи хочемо ми її змінити, цю участь. І наші оточуючі, батьки, які, а може не тільки батьки, да, це ж коло ширше, тому що ми йдемо у всесвіт, і це і друзі, і якісь соціальні знайомства, да, які теж нас підтримують, підштовхують своїм прикладом також до якихось змін, до руху вперед, до того, щоб відчувати щастя, створюючи якісь такі речі, які для вас важливі. Тому що насправді ми можемо в цьому не зізнаватися, але, напевно, кожен вибирає такі речі створювати, які йому навіщось потрібні. Якась користь, якась причина, чи то натхнення, чи то якісь, можливо, фінансові обмін буде, да, після тієї речі. І це теж можна подумати, як гроші теж є опора, до речі, тому що гроші дають нам можливість реалізовувати багато бажань. Вони як проміжна ланочка, але якщо у нас немає до чого ці гроші як прикладати, да, то і гроші іноді не приходять. І ще мені здається, що щоб все це охопити, ці опори, що я перелічила, може у вас є якісь власні, там, да, які вас надихають. Це може бути так само і хобі, колись ми про це вже розмовляли. І щоб це все охопити і помічати, тому що от на тій галявинці, де триває життя, там дуже-дуже багато дрібних таких моментів, які можна опустити з виду, якщо в тебе, можливо, окуляри. Що для цього можна робити? Я бачу, що для цього можна допомогти планування. І планування може стати в свою чергу опорою. Якщо ми хочемо пробігти марафон, і це наш виклик собі. Це потребує гарної фізичної форми, це потребує планування маршруту, це потребує планування екіпіровки, яка нам потрібна. І ще багато супутніх речей. І як же ж це все так поєднати, щоб це було найкращим чином, і це не було випробування і челендж, коли ви понад силу щось робите, а ви розумієте, що всі ці зусилля, вони приносять користь і слугують тому, що ви собі створюєте радісні моменти, дізнаєтеся нову інформацію, знайомитеся з новими людьми, створюєте нове оточення і, можливо, це буде ваш новий крок, ваш наступний етап у розвитку становлення особистості.
Про це теж не забуваємо. І щоб все це врахувати, звісно, допомагає планування. Чому? Ви скажете, можна і без цього. Так, можна написати список, просто покласти його десь, але якщо він десь, а ти переміщаєшся у просторі на протязі дня, як ти можеш контролювати цей список, чи все враховано, чи домовленості, які за цим списком вже створені, виконуються. А якщо ти це плануєш у планувальнику будь-якому, можна в нашому гарному богушбуці, дивіться, яка вітрина. До речі, запрошуємо до нас у офіс, тому що кожного четверга тут є люди, а якщо вам потрібно інший день, дзвоніть і домовимося. І можна його теж використовувати у плануванні. Повертаюсь до думки. Тож, якщо у нас є план і є розписані його складові, і ми маємо весь час при собі цей план у планувальнику, то ми можемо відслідковувати наші кроки до здійснення цього плану. І ставлячи черговий плюсик, що ми це створили, ми це виконали, да, цей ланцюжок такий, ми відчуваємо наповнення, що ми рухаємось до того, що нам важливо. І це дає нам підґрунтя до ще більш амбіційніших цілей, мрій. Кажуть, цілі створювати важко. Створіть спочатку собі плануванням такі опори, які будуть вас врівноважувати. Для когось це може бути щоденні зустрічі з друзями. Ви вже знаєте, що раз в тиждень, або два рази в тиждень, або там раз в місяць у вас є ця зустріч, вона існує, вона запланована, і ви інші свої активності цього дня вибудовуєте навколо цієї зустрічі. Так само якісь планові візити до лікарів. Якщо ви їх плануєте заздалегідь, запис, врахувати дорогу, то це вже ваші дві такі точки в майбутньому, навколо яких ви вибудовуєте свій план дня. А якщо це не запланувати і ви згадали, то яке відчуття, коли щось потрібно зробити от в моменті, а ви це не впланували? Це якась така, ну, це не позитивне відчуття, я б сказала, а це тривога, це якась невпевненість, а чи я зможу, а що потрібно зробити, а якщо щось відмінити. Да? І оцей всей такий клубок, да, тягне нас вниз по емоційному стану. А навіщо це створювати? Якщо можна подивитися на місяць, от зараз гарний Гарна можливість, тому що сьогодні 30 березня і ми можемо подивитися вже на квітень. Що ми можемо зробити в квітні? Доброго ранку, дякую, що приєднуєтесь. Щоб створити собі підґрунтя і опори для розвитку і для створення ще більшої кількості радісних моментів і залучати до них оточуючих. Що ми можемо створити? Для цього потрібне планування. І скажіть мені після цього, що планування не дає опори, а такі речі, які ми не розглядаємо як опори, да, як підґрунтя для чогось, не стають планом, врешті-решт, тому що запланувати візит до лікаря, ну, це задача, це план, але це опора для нашого здоров'я, тому що тримаємо ми здоров'я у тонусі, у фокусі, і ми не відволікаємося потім на якісь речі, які створити потрібно в моменті. Це про гнучкість, але це не та гнучкість, яка нам потрібна. Тому що це наче ми самі створюємо собі якісь перепони, і потім їх можна долаємо. А це сприяє до того, що ми втрачаємо якусь частку ресурсу. А нам важливо його зберігати, тому що є інші речі, які потребують більше сил, більше енергії. І тому просто так кудись зливати енергію, а навіщо? Навіщо, друзі? Тож, я пропоную вам подивитися, як мінімум, на сьогоднішній свій день, подивитися на свої задачі, подивитися, чи ви врахували, що кількість задач і часу на виконання цих задач повинна не перевищувати 24 години. І чи врахували ви форс-мажори, щоб у вас був час? Якщо вони не прийдуть, ці форс-мажори, чудово! Ви просто будете знати, що у вас є екстра час, який ви використаєте на якісь улюблені речі, на хобі, на споглядання сонячної днини, на споглядання того, як пташки в'ють гнізда, вже таке відбувається, да? Весна на носі. А якщо форс-мажор станеться, то у вас буде час, і ви будете готові, і вас не буде бентежити занадто цей факт. Подивіться, які задачі вам потрібно зробити в першу чергу. Це про пріоритизацію. Намалюйте маршрут дня. А якщо ви не зовсім розумієте, про що я вам кажу, то зовсім скоро, в понеділок, буде стартувати наш тайм-менеджмент квест Turbo 21. І я щиро запрошую вас до нас по інструменти і відтренування користування цими інструментами з планування, щоб ваше життя було легше, насиченіше, і щоб ви самі створювали ці події, які вас надихають, які вас стають опорами для руху до здійснення бажань. А чи не це мета життя кожної людини? Здійснення бажань і щасливий стан.
Гарного вам дня і до наступної зустрічі!